Попри війну та атаки на газову інфраструктуру, група «Нафтогаз» торік змогла стати прибутковою. Її чистий консолідований прибуток за минулий рік перевищив 23 мільярди гривень. Для порівняння, у 2022 році фіксували збиток у понад 79 мільярдів гривень. Про те, як національній компанії вдалося значно покращити свої фінансові результати, а також про підготовку до зими, видобуток власного газу та формування запасів у підземних сховищах. Дивіться в інтерв'ю. Розповів про це голова правління «Нафтогазу України» Олексій Чернишов.
Пане Олексію, вітаю. Сьогодні хочеться поговорити про одні з найосновніших речей для українців – це про нафту і про газ. Днями група «Нафтогаз» оприлюднила показники за 23-й рік. Які результати показала група і чи є поліпшення у порівнянні з попередніми роками?
Вітаю вас, дякую за тему, яку ви сьогодні порушуєте. Група «Нафтогаз» продемонструвала рекордний результат з точки зору прибутків минулого року. Вони склали 23 мільярди гривень. Маємо зазначити, що попередній 22 рік група завершила з консолідованим результатом мінус 80 мільярдів гривень, тобто зміна склала приблизно плюс 100 мільярдів гривень. Це суттєвий прорив з точки зору результатів, а також тих реальних кроків, які зробила група «Нафтогаз» протягом 2023 року.
Які підприємства групи і які напрямки бізнесів продемонстрували найкращі показники?
Підприємства «Укргазвидобування» та «Укрнафта» є лідерами в цьому відношенні. Їхній прибуток склав 13 і 20 мільярдів гривень відповідно. Також значні показники продемонструвало підприємство «Укртрансгаз» та «Укртранснафта». Сукупно їхні прибутки склали більш аніж 10 мільярдів гривень. Я радий цьому факту. Також маємо зазначити, що «Нафтогаз» спромігся тримати так звану соціальну ціну для населення, для міст, для підприємств, яка є, і демонструвати такі результати. Попередній рік ми пройшли за рахунок виключно українського газу. Це величезна перемога для нас. Ми позбавились імпорту, позбавились так званих валютних витрат. У нас достатньо свого газу, будемо збільшувати видобуток газу та нафти і будувати енергонезалежну державу.
Група «Нафтогаз» знову є прибутковою і, власне, окрім позитиву для самої компанії, для галузі і, власне, для державного бюджету, що це означає взагалом для економіки країни?
В цьому році група «Нафтогаз» буде мати можливість сплатити дивіденди державі, а також значним чином збільшити податкові надходження в бюджети як державного рівня, так і місцевих рівнів. Наші платежі до бюджету за квітень вони склали більше ніж 11% бюджетних надходжень, податкових надходжень до бюджету. Це більше ніж 8 мільярдів гривень.
Ці гроші допомагають зміцнювати нашу оборонну здатність і виконувати ті обов'язки, які виконує державний бюджет. Я радий, що група «Naftogaz» є відповідним значним чинником розвитку та підтримки бюджету України.
Ні для кого не секрет, що ворог продовжує бити по енергетиці України, і, зокрема, і по газових трубах, і наші газовики роблять надзусилля на прифронтових територіях. Власне, як їм це оперативно вдається і як ви, як голова правління, оцінюєте їхню роботу? І ключове питання, яке цікавить, мабуть, усіх українців, це чи не залишаться українці без газу і нафти?
Наші фахівці, наші професіонали, особливо підприємств газмереж, роблять все можливе, щоб ліквідувати наслідки обстрілів в прифронтових регіонах, для того, щоб поновити стале постачання газу в домівки. Це важливо, тому що газ подекуди є єдиним джерелом енергії. Безумовно, ми будемо робити все можливе, щоб продовжувати стале постачання газу. Особлива увага сьогодні в прифронтових регіонах. «Naftogaz» забезпечить стале постачання газу для кожного українця. Для нас це важливо, це пріоритет, і ми не залишимо жодного українця на самоті.
Готуватися до наступного опалювального сезону потрібно одразу після закінчення попереднього. І, власне, чи поділяють цю думку місцеві представники влади і як ви оцінюєте підготовку до майбутнього опалювального сезону?
Підготовка вже розпочалася. Працюють на відповідному рівні органи місцевої влади. Вони мають підготувати місцеві мережі, підприємства теплокомуненерго. Група «Naftogaz» свої компетенції в тих об'єктах, які знаходяться в управлінні та власності, також готуються відповідним чином. Ми збільшуємо видобуток. В цьому році плануємо досягти чи наблизитись до сукупного видобутку державними компаніями близько 15 мільярдів кубометрів. Цього достатньо, щоб забезпечити всі верстви населення, всі домогосподарства і всіх споживачів так званої категорії ПСО, соціальної категорії. Також ми значним чином збільшуємо видобуток нафти. Він складе приблизно 2 мільйона тонн в цьому році.
Скільки плануєте закачати до підземних сховищ?
На сьогоднішній день в наших підземних сховищах вже більше аніж 8 мільярдів кубометрів. Ми будемо відповідним чином збільшувати цей показник. Щонайменше до початку зими маємо забезпечити 13 мільярдів кубометрів для власних потреб. Також ми не зупиняємось і працюємо з нашими іноземними партнерами, з трейдерами, які користуються послугами зберігання газу в українських газових сховищах, які, я нагадаю, є найбільшими в Європі. На сьогоднішній день цей газ продовжує надходити в Україну.
В будь-якому регіоні газ буде постачатися, постачатися, постачатися стабільно, вчасно і регулярно.
Дякую.
Дякую вам.